Щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву, нехай благословить вас. І, знаєте, я сьогодні хочу вас заохотити до молитви за онкохвору Таїсію, Таю, і за пораненого Михайла, і за щасливу операцію для Чорного Івана Васильовича. Та, сьогодні операція. Ну і так же само за Богдана. Зробили операцію на легені, злоякісна пухлина, за його добре і скоре зцілення. Ну і за зцілення для слуги Божої Галини. Вона дуже переживає, вона дуже сильно до себе ставиться з великими вимогами до високого духовного життя. І це є дуже добре, але завжди треба не забувати, що Бог є милосердний, бо ми коли дуже часом хочемо бути святими, і, знаєте, вже починаємо трошки перегинати. Йо, я став на мурашку, Боже, прости мені, я задушив Твоє створіння. Ой, я вбив муху, там ще щось. Не треба цього. Все, що створено, це створено для людини. Ми повинні поступати людина на першому місці. Не може бути ні кіт, ні пес, ні муха, ні там ще там, що ви там маєте, рибки ваші домашні, тваринки, хом'ячки всякі різні. Вони не можуть бути важніші людини. Бо часом через тих домашніх наших питомців <clears throat> ми маємо вдома дуже багато скандалів. Іди з псом гуляти, не піду, я цей раз ходив, той раз не піду, ну і так далі. І тому виходить часом, що пес важніший від людини. Так. Я пам'ятаю в часи ковіда, знаєте, гуляти по парку не можна було, а з псом можна. З колегою ні, а з псом та. Ну, воно трохи таке дурнувате. Ну, але що зробиш? Закони людські не на небі писані, а на землі. Так що так і буває. Тому за всієї пошани, знаєте, до всіх тих грішників, до всіх тих, як би не було, пам'ятайте, людина на першому місці.
Не треба часом перегинати так і дуже ставитися до себе дуже скрупульозно, дуже вимогливо. Так, ми маємо дбати за духовну чистоту. Але Господь Бог хоче, щоб ви були радісно святі, а не обмежено святі. Що я маю на увазі? Бог хоче, щоб ти був щасливий. А людина каже, хіба святість – це не щастя? Ну добре, як ти собі представляєш? Так, це їсти не можна, це говорити не можна, тут стояти не можна, тут сидіти не можна. І ти це все-таки зробив, і такий, Господи, я вже святий чи ні? А Бог каже, я від тебе чекаю, би ти був щасливий, а не заштурканий. Нащо мені твої святости, як вона не робить тебе щасливим? Нащо мені твої покути, твої великої, що ти то не їш, то себе обмежуєш, то це я віддам бідним, сам буду сидіти голодний. Ви що думаєте, що така святість Богові є до вподоби? Ні, це дідько вами отак колотить. Бо тому що ти маєш бути щасливий. Господь Бог, якщо дає тобі прощення гріхів, це ж не має бути відчуття якоїсь твоєї покути, так? А має бути відчуття радості, бо ти позбувся проблем. Святість – це щасливі люди. Вони щасливі. І тому все, що ви робите в цьому житті, навіть якусь там аскезу, чи там ще якісь обмеження, аскетичний спосіб життя, це є добре, але воно є для того, щоб упокорити свого духа на якийсь певний період часу. Ми дуже себе любимо мучити, розумієш, що от я буду щось таке незручне робити, я буду щось там ще, і буду терпіти, і буду, от цим буду показувати. Бачиш, Боже, я терпів ціле життя, я терпів, наробився страшно. Ну, і Бог скаже, ти терпів, я це побачив. Тому я хочу тебе зробити щасливим. Не через те, що ти терпів, а через те, що я до тебе милосердний. Ти хотів терпіти, ти й терпів. Ваше обмеження не веде вас до Царства Божого. Можете писати тут, що ви думаєте.
Господь Бог нікому не казав, що о, ти був тому ціле життя принижений, все, тепер все, вставай, йди до Царства Божого. Ні. Він каже, я був голодний, ти дав мені їсти. Я був спраглий, ти дав мені пити. Я був нагий, ти мене зодягнув. Йой, та я сам не маю що зібрати, я кому ще буду давати? А як заробиш на Царство Боже? Терпінням? Бог не платить нам за терпіння. Терпіння – це наслідок нашого життя і наших рішень. Бог хоче, щоб ми були щасливі. Як? Бог дає вам прощення гріхів. Вам мало? Будьте щасливі і на основі цієї радості і щастя робіть інших людей щасливими. Голодному дай їсти, спраглого напої. Маєш можливість комусь купити одяг чи дати свій, поділитися, ну, яким ти вже навіть не користуєшся. Зроби це. Зроби діло милосердя. Але роби це з радістю, будь щасливим. <clears throat> Віддати з хати всі гроші на церкву, бо там щось це робите, діти сидять голодні, це неправильно. Богові така жертва не угодна. Він каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Жертва має бути не більше, як 10% від всього доходу, що людина має. Не більше. Роздай своє майно і продай своє майно, роздай бідним і ходи за мною. Про кого це? Кому це Христос сказав? Юнакові, який прийшов, хочу бути, каже, досконалий. Він каже, виконуй заповіді. Той каже, та я то ще змалку. А, хочеш бути досконалим? Продай своє майно і ходи за мною. Будь учнем моїм. Не може. Не кожен може бути учнем. Це не означає, що просто роздай майно і все, і сиди голодний, так? Ні, йди за мною. Йди проповідуй. Йди вчися. Прийми монашество. Стань священником, стань єпископом, очоль церкву. Це називається «ходи за мною». Це не значить, що всі багачі мають продати своє майно і все, і вони вже спасені. Ні!
Будеш єпископом, будеш спасений. Той, хто віддав своє майно і пішов за Ісусом. Так що святість, вона має бути паралельна із радістю. Як ви постите і не маєте в тому щастя, не постіть. Якщо ви обмежуєте себе в якимось там речах, говорити не буду, дивитися там погані речі не буду, говорити, погані слова казати не буду, себе обмежив і ходжу голову в долину, засумований, так якби в мене вся родина помирала, Бог не робить тебе цим святим. Як там нема радости, то не потрібна така святість. Ти маєш бути щасливий. Святі – це не сумні люди. Святі – це щасливі. Розумієте, якщо подружжя жиє щасливо, любить один одного, йдуть в місто, тішуться, жінка тішиться, який в неї класний чоловік, щоб всі бачили, а чоловік тішиться, яка в неї класна жінка. І вони йдуть щасливі. Вони святі. Бо вони щасливі. Розумієте, що таке святість? Це щастя. Це не сум. Це не страждання ціле життя. Будьте щасливі. Тішся вами.